Всіх вітаю на каналі, з вами Канадський Марк. Сьогодні хочу вам розповісти про дуже цікаву ситуацію. От як ви бачите, ми зараз проходимо тут між хатами в районі в Канаді. І як ви можете навіть зауважити, вже зразу всі паркани одинакові. От подивіться просто навколо, це все приватні будиночки. Так? І там є, от, наприклад, цей паркан трошки іншого кольору. Але в загальному ми говоримо, що такий самий стиль, немає ніякої, знаєте, ізюминки, немає такого, що щось відрізняється від чогось іншого, все одинаково. І коли от ми будемо зараз підходити до кінця цієї стежки, справа ви бачите, як вон паркан зменшується. І це по закону має так бути тут в Канаді, якщо ви їдете, щоб ви бачили, наприклад, зліва машину, яка виїжджає, чи і вас бачили, як, і щоб не було ніяких, знаєте, таких перепалок. Але це справді дуже багатьом людям не подобається, що все так одинаково, навіть от хати всі, які ви бачите навколо себе, все так, знаєте, якось одинаково зроблено і без ніякого смаку, без ніякої різниці. І це така от Канада, розумієте? Якщо ви дійсно хочете побачити гарні, круті, класні, різноманітні паркани, то ви можете поїхати тільки в такі райони мільйонерів. А в таких районах звичайних канадців, як ви бачите, ми вже йдемо майже дві хвилини і паркани не міняються, все так, як є, без змін, без нічого. І от така тут, друзі, вам цікава цікавинка, яку я вам сьогодні вам показав.